Про головне події в Харкові та області 26 липня. Харків'яни заборгували КП «Харківські теплові мережі» понад 7 мільярдів гривень. Про це заявила прес-служба підприємства. За даними ХТМ, зараз дуже багато споживачів не хочуть оплачувати послуги підприємства. Фінансовий директор КП «ХТМ» Ігор Горішний наголосив, відключати тепло не можна, але стягувати борги законодавство дозволяє. Щобільше, з 6 травня в Україні діє закон, згідно з яким банки можуть блокувати рахунки, тож підприємство судитиметься з боржниками. Протягом останніх півтора року суди винесли на користь комунальників 10 тисяч рішень на загальну суму 560 мільйонів гривень. Зараз боржникам можуть заблокувати рахунки та заарештувати їхнє майно. Начальник ОВА Олег Синєгубов видав розпорядження, яким завершив процес деколонізації в Харкові. Він затвердив перейменування 48 вулиць і 3 станцій метро. Нові назви перед тим узгодила робоча група при ХОВА. Деякі з назв не влаштували активістів деколонізації та низку місцевих депутатів. Вони зверталися до Синєгубова з пропозиціями все ж назвати вулиці в місті на честь очільника директорії УНР Симона Петлюри, співака і актора Міська Барбари та поета Василя Мисика, життя яких пов'язані з Харковом. Також проспект Гагаріна пропонували зробити Зміївським шляхом, а станцію завод імені Малишева – танковим заводом. Проте всі ці ідеї в текст розпорядження не увійшли. Синєгубов повідомив, що передасть пропозиції в Харківську міську раду для подальшого обговорення з громадськістю. У Харкові повітряна тривога встановила черговий антирекорд. Харків'янам рекомендували знаходитися в укриттях протягом 2 діб, 2 години 31 хвилини. Ця тривога розпочалася ввечері 23 липня, а завершилася ввечері 25-го. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.